Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитись таку гру під назвою Minecraft, і це у нас номограй під назвою Captive Minecraft, і ми виконуємо досягнення, і за кожне виконане досягнення наш світ розширюється. Ну що ж, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у попередньому відео ми ось так розширили наш світ, також побудували ферму грибних корівок, ну і далі ми от будемо розширюватись, дібратися нам потрібно до нових та до нових скринь. Ну ось такі наші плани, виконати якомога більше досягнень у цьому відео. Ну що ж, далі давайте будемо битися із цими чахликами. Так, у нас буде сьогодні серія суто про копальню, бо ця мапа дуже та дуже довга. Нам потрібно дуже та дуже довгесенько прокопуватись аж до самісінького низу. Тому у нас є супчик, хоча він не дуже ефективний <laughs> на цій мапі. Але все ж то халявна їжа і, звичайно, нам потрібно також добувати вугілля, якого тут не дуже та й багато, але вугілля нам потрібне, щоб освітлювати нові місцини в цих доволі складних печерах. Чому складних? А через те, що тут дуже та дуже багато монстрів, і спробуй врятуватися від їхньої навали. Так, ну що, хоч один супчик є, нічого, зараз ми підемо донизу, подивимося, можливо, та й нові монстрики у нас з'явилися в цій копальні. Так, дивимося. Ну, тут у нас розсадник є цих павучків, і давайте тепер м, знищимо ось це все, приберемо, нащо воно нам взагалі тут. Ще візьмемо, заплутаємося, потім спробую ще вибратися м, звідси. Так, забираємо ось це також, ось ці штафети, парканчик. О, дивіться, у нас є чудовий меч, бо скоро мій зламається. І будемо <laughs> чимось та й захищатися від монстриків. Так, заберемо також це залізо, бо тому що воно нам також потрібно. Ну і, друзі, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про ваші пальці догори. Бо ваші пальці догори мотивують робити наступні видива про даний нумограй і не тільки. Тому що виживання таких подібних буде дуже багато, якщо ви, звичайно, підтримаєте, підтримаєте вашою вподобайкою. Ну що ж, давайте далі копатися. Все ж вугілля потрібно добувати, бо це доволі потрібна річ <laughs> в нашому виживанні. Так, я тут все знайшов. Ще хочу сказати про глину. Її тут також потрібно всю видобувати, яка тільки є. Бо тому що глина нам потрібна для монументів. Так, поки що монументи ми не використовуємо, але може в майбутньому ми їх будемо також і використовувати. Але поки що у нас немає такої можливості. Так, так у нас там розсадник, тому ми його не чіпатимемо, друзі, хай там у нас та й буде. Коли він з'явиться, тоді нам потрібно його освітити, бо павучків я цих недолюблю, якщо чесно. Тому давайте, давайте це приберемо, бо тому що дошки, паркани нам потрібні. Ми без них жити не зможемо на цій мапі, бо нам потрібне дерево, нам потрібні палиці, як не як.
Так, давайте зараз це приберемо вугілля. І... І ми знайшли якусь приховану таємницю. Ми знайшли ще продовження до нашої копальні. Так, мені не вистачає смолоскипів, зараз ми їх змайструємо і... Ну, ось так. <laughs> Думав, що тут буде довгесенька копальня у нас, але виявилося, що це у нас недовгенька копальня. І тут також є у нас залізо. Це чудово просто, друзі. Але якщо тут дуже багато монстрів у цій копальні, то варто її також і назвати. Хм. Я зупиняюся ось на варіанті, що варто назвати цю копальню копальнею смерті. Чому саме так? Ну, тому що тут багато монстрів і ти можеш з хвилини на хвилину тут загинути. Доволі небезпечна копальня. Ну і, звичайно, мапа ще складніша за попередню, тому і не дивно, що тут у нас буде таке. Так, давайте далі руйнувати. Будемо далі пробиратися донизу. Все ж, можливо, ми щось та й розшукаємо. <laughs> Можливо, ще якусь одну копальню, а можливо, і не копальню. Можливо, якусь печеру. Так, ми натрапили на ще продовження нашої копальні. Знову ж, тут у нас є дуже багато ресурсів. Це залізо, вугілля, ну і, звичайно, наші улюблені та потрібні дошки, ну і паркани. І оці грибочки. <laughs> Як же ж без грибочків нам жити? Нам ж треба грибочки, можливо, щось та й буде з цими грибочками. Так, майструємо також сокиру, бо мені набридло просто їх руцями, руцями прибирати звідсиля, тому я використаю сокиру, бо сокира — це доволі ефективна річ, щоб прибрати ось цю деревину. Так, прибираємо його також, і також оцей парканчик також прибираємо. Ну, у нас ще лишається павутина, ну павутини в мене дуже та дуже багато, <laughs> не знаю, що я з нею робитиму. Хоча можна з павутини зробити вудочку, з павутини можна зробити рух, з павутини можна зробити, що там ще, ліжечко. Ні, хоча спершу ми зробимо вовну, а потім вже ліжечко можна змайструвати. Так, добуваємо ще це залізо. Тут доволі така багата копальня, тому це чудово. Зможемо також змайструвати собі обладуночок. Ну, якщо це у нас велика копальня, тобто тут дуже багато ресурсів, то, виявляється, ми зможемо ще швидше зробити наш маяк у кінці. Так, ну і тепер давайте змайструємо пічку, бо я хочу собі змайструвати залізне кайло. Я не буду економити ресурси, я не буду економити залізо, я його буду використовувати. Бо я знаю себе, <laughs> свою жадібність, тому я все-таки використаю. Все ж ми будемо копатися якомога швидше, будемо видобувати якомога більше ресурсів. Якщо нам трапляться діаманти і золото, ми їх також добудемо. Та й чим би й не використати. Заліза тут багато, як я бачу, тому нам його вистачить. І бачу знову всі зомбі там, чахлики, самовибухачі лазять в тій копальні. Все, що кажу, це в нас копальня смерті. <laughs> Цікаво, що на нас далі чатуватиме, бо це поки що тільки початок. Поки що ці монстрики нічого такого і не починали. І ми натрапили на продовження копальні. Я, чесно, не думав, що вона тут у нас буде. Але виявляється, вона тут доволі та доволі довга. І знову ж, ця мапа доволі довга. Вона доволі глибока, тому досліджувати нам також потрібно довго. Так, майструємо щит, бо ви ж знаєте, що від чахликів треба якось оборонятися. Якось потрібно, щоб щит прийняв на себе постріл від чахлика. Все, я готовий. Хоча в мене немає обладуночки, але все одно хоча б якийсь захист у мене є. Тому давайте прокопуватися донизу. І давайте ось гамселити цього чахлика. Так, я все-таки візьму блоки і перекрию ось цей прохід, бо все ж може трапитися. Так, все. Знищуємо цей блок і дивимося, що тут у нас є. І тут у нас сам вибухач, ні, не вибухай. Ну, добре, що мене врятував щит, все ж кажу, щит доволі хороша річ. Вона нам допомагає <laughs> в захисті і збереженні нашого власного життя. Бо тому що поки що обладуночків у нас немає, та й їжі у нас лише небагато. Хоча надіюся, що в майбутньому ми матимемо її ще та ще більше. Але це лише перспективи, це лише плани, а у нас от бійка із цими зомбі. Дивіться, і павуки є, і самовбухачі. Ну, добре, хоча б вибухнув він. Нам допоміг, але все ж чахлики тут є. Чахлики тут є, це ж родзиночка цих копалень смерті. Ні, куди ти робиш? Ні-ні-ні-ні. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Так, мені треба якось врятуватися і змайструвати нарешті ті обладуночки, бо я економлю на всьому, а не потрібно економити, потрібно вберегти своє власне життя у цій копальні. Так, підіймаємося і давайте нарешті... О, у нас вистачає якраз на повний комплект залізних обладуночків, які ми зараз <laughs> змайструємо. Так, ось нагрудник і штани. Гаразд. Так, я приготувався, друзі. Я трішки набрав навіть їжі, у мене повний комплект залізних обладуночків, я тепер мега захищений. Ну, не досить так захищений, але все одно бачу, тут чахлик розважається. Бачу, грибів тих наївся. Треба було спершу ті гриби забрати, щоб він їх не наївся, але все ж він захотів поїсти цих грибів. <laughs> Грибний хлопчик. Що, не жерся цих грибів, тепер будеш тут чим реприки робити. О, ще один зомбі. А ти хоч грибів не їв? Слава тобі, Боже, що ти не їв цих грибів, бо того чахлика аж рознесло від <laughs> сили грибочків, мухоморчиків. Так, все, забрали досвід, їмо. Їмо, їмо супчик. Тепер у нас нічого немає. Тепер ми бідні. Нема в нас їжі. Хоча, можливо, є. Можливо, я щось та взяв в інвентарі. Але все ж давайте зараз це от приберемо тут. Все ж паркани треба і залізо нам потрібно. Отже ж, залізо тут є, залізо корисна річ. <laughs> Корисна. А особливо корисна це ось ці дошки. Без дошок ми б тут <laughs> не вижили б.
Чим би ми тоді от билися? Де б ми взяли палиці? Нігде. Тому дошки нам потрібні, тому нам потрібно далі і далі копатися. Далі та далі щось знаходити. Можливо, там ми знайдемо землю, той ґрунт. Треба нам цей ґрунт, треба нам цей ґрунт. Але поки що ми його не знаходили. Можливо, буде в якійсь окремій скринці. Та й у нас там досягнення із... З чим там у нас було? А з вирощуванням хлібчику. Так, ми будемо вирощувати хліб. Казали, що хліб вирощувати треба, тому нам треба вирощувати хліб. Треба нам пшеничку, друзі. А у нас поки що такої можливості немає. Там далі і з тваринами у нас досягнення є, ще й два досягнення. Тому пшеничка нам дуже та дуже необхідна. Так. Я дібрався ще до однієї копальні, думав, що це вже кінець, що ми далі підемо донизу там, до дракона краю, а тут виявилося, що тут копальня ще продовжується. Все ж те довга у нас мапа. Цікаво, що на нас чекатиме в майбутньому, бо ми ще не знайшли ні води, ні якоїсь рослинності, навіть дерева ми не розшукали. Ну це мене вже дуже лякає. Так, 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 ой, зараз буде у нас тут заміс, так. Давай, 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 давай. О, ти ж поганцю. На тобі. На-на-на-на. Підходь ще, давай, давай, давай. Гамселимо тебе, гамселимо. Всієї сили. Так, так, так. Давай, давай, давай. Не я б'ю, щит тебе б'є, не я б'ю, щит. Ти сам себе б'єш. <laughs> Ніби таке відчуття, що щит у нас гумовий. А звідки ви сунете? Напевно, тут є якийсь розсадник цих самих чахликів, бо це вже не діло. Це вже не діло, їх тут ще та ще більше надходить. Тому я задаюсь питанням, що тут у нас взагалі... Ні, так, у нас тут скарбниця і тут дуже багато чахликів. Дякую тобі, самому бухачу, але все ж тут вони все-таки з'являються. Ого, там і мандрівник у нас є. Нічого собі. Нічого собі. Ой-ой-ой, схованка у них там. Так, так, от. У них там ціла база. Вони там і <laughs> зберігають свій, свою силу, зберігають, свою міць зберігають. Так, все ж, о, бачу, у мене гарбузовий пиріг є. Добре. Допоможе нам. Ну і лук можна от покращити наш. Так, я все вирішив прокопатися донизу, ну і обійти цю скарбницю, і потім нанести якоїсь шкоди оцим чахликам. Бо все ж це треба зробити. О, їжа. Так, ярличок. О, диви тут, що у нас є. І залізо, і кінські обладунки тут навіть у нас є. От знахідка. Добре, що копаємось, так? О, вони тут навіть гриби вирощують.
Оце то вони тут надумали, бізнес тут зробили. Куди вони ці гриби потім продають? От цікаво. Серед пустелі зробити такий бізнес. Оце у них, оце те, що робиться. Так, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. У мене лук, у мене лук. У мене також зброя є. Тому бійся. Яєчко. Напевно, пострілив, він злякався. І ще один удар. <laughs> Суперсила. Так, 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 давай, давай, давай. Цікаво, як ти сюди дібрався. Там нібито не було проходу, або, можливо, справді в цих темних поміщеннях він і заспавнився. Ух, ці приміщення. Так, все. Ми нібито їх перебороли. Але я все-таки обійду з іншого боку, бо, можливо, вони піді... піднялися до гори. Так, давай, давай, гамселимо тебе. І готово. І тут також позбираємо ресурсики. І спустимося донизу. Ще не вистачало б якось освітлити це все, але в мене нема вугілля. Що дуже мене засмучує. Так, заберемо ці також ресурсики. Це також грибочки, звичайно, як ж без них, щоб ми тут свій бізнес не проводили. Так, ну і смажена свинина, добре, вже хоча б якесь насіння у нас та є. Але не варто забувати про от, <laughs> ці дошки. Дошки також потрібні, бо ми змайструємо з допомогою них палицю, тому <laughs> треба їх добувати. Треба їх звідси забрати. О, навіть у нас є вугілля, чудово. Але лише дві штучки. Ну, хай буде, хай буде дві штучки. З цим ми також якось виживемо. Ну, зате вісім смолоскипів ми маємо. Та давайте там таки освітлимо, бо я бачу, там також щось з'явилося. Оце, бачите, маленький такий шкідничок з'явився. Ось тут, так, так. Ні-ні-ні. А ти паразит. А в мене є, ось бачиш що? В мене є суперзброя. В мене є сокира. Кам'яна. Треба було б залізно, але кам'яна також підійде. Так, все-таки тут поставимо смолоскип, бо хто його знає, що тут може наступного разу з'явитися. Можливо, щось таке <laughs> непередбачуване. Так, ми тут все нібито забрали. Ну, тепер... А, ще залізо забули добути. Так, ну і я ще прокупався донизу і виявляється, тут у нас якийсь водоканал, що це у нас таке? Бачу, тут все зарос, заросло цими ліанами. Це, напевно, що каналізація. Так, тепер як нам назвати цю каналізацію? Це у нас буде каналізація Києва, чи каналізація Львова, чи каналізація Харкова. Оце вже серйозне питання. Бачите, скільки шкідників. Тепер ви знатимете, що відбувається в міських каналізаціях. Тут справді лазять ці шкідники. Зливають їх. Потім вони тут пливають. Тут бекають оце в цих стічних водах. Так, іди, давай, давай. А я тобі не можу нанести. А ти можеш, мені отже шкідник такий, бачу, пролазить через оце місце. Так, і мені не треба, щоб вибухнув цей самий вибухач. Мені це не потрібно так чудово. Бо тут є скриня. А в скрині може бути щось корисне, а може бути щось некорисне.
Тому тут питання життя і смерті. Так. Давай, давай, давай. Пу-пу-пу і готово. І отут у нас є кольчуга. Так, ось дивіться, у нас таке навіть є печиво. Це тепер ми круті мажори, у нас печиво є. В каналізації знайшли. І цікаво, як воно туди потрапило, і чи взагалі його можна їсти? Вживати, <laughs> їсти, їсти чи можна. Так, о, насіння, чудово, вже друга насінина у нас є. Так, ну і меч у нас тут, пляшечка з водичкою, ну хай буде. Так, заберемо також скринь, тут буде щось? Нічого я тут не намацав, тому тут нічого й немає. Фух, ж треба було в таке влізти. Це зливають оцю всяку воду. Нехорошу. А потім ми оцими б'ємося. Можливо, вони тут і живуть в цій каналізації. Так, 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 є. Готово. Знову ж нагадую, треба й добувати глину. Це також важливий ресурс у цьому виживанні. Дивіться. Ух ти туди перестрибнув. Як флеш. Як флеш перестрибнув. Але ще знаю ваші такі викрутаси. Маги ви тут. Ні-ні. Хоча так, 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 правильно зробив самобухачу, правильно ти з ними зробив. Так цим гівнюкам і треба. А то думали, що мене поборять, але ні, тут є інша стратегія. Стратегія бою. О, пішли далі. Так, нібито сюди можу пройти. Бачу, тут і сам бухач є, і зомбі один. Там дай два самобухачі. Ні-ні-ні-ні. От же дві як підкинув до мене цього зомбі. Ні-ні, не вибухай. Ем, хоча б скриньку не зруйнував. Так, зараз подивимось, що у нас в скрині. Взагалі ні чорта не видно в цьому місці. Так, давайте зруйнуємо. І... Так, ми можемо відкрити. Так, можемо... Ну, те саме, що й було. Е, та сама м- кольчужка. Добре. Забираємо цю скриню з собою. Бо все ж дерево дуже у нас рідкісне тут. <laughs> Тому потрібно його добувати. Все може трапити. Нічого немає? Ні, нічого немає. А я думаю, що там щось буде, там нічого немає. Так, давайте ще тут подивимося, що тут у нас, і потім добудемо ту глину. А тут у нас, а ми все ближче і ближче до цукрової тростини. Чудово. І глину видобуваємо, і тут у нас скриня була. От тепер я знаю важливість глини, тепер я її всю видобувати. Хоча мені треба її також всю видобувати, але лусниці тут навіть лазять. Цікаво, яким боком ви тут? Ви ж мали бути аж в самісінькому низі, а тут, виявляється, ви є. Отже ж, поганці такі шкіднички. Так, давайте ще це зруйнуємо. І тепер можна глянути, що у нас знаходиться в скринці. Є щось важливе? Справді важливе. Ґрунт, диви, навіть відеречко є, стріли, золоті самородочки, навіть пиріг гарбузовий. Гарбузовий, чудово. Так, заберемо також скриню, все ж треба забрати. Рідкісна річ. <laughs> Як не як.
На цій мапі. Так, ну що ж, починаємо нарешті виконувати перші наші досягнення у цьому відео. Ми їх ще не виконували, тому що ми шукали, шукали можливості, і ми оці можливості отримали. Так, у мене є цукрове борошно, а кісток ми знайшли доволі багато. І павутин у нас дуже багато. Ну що, вирощуємо? Вирощуємо пшеничку. Давайте ще так, можливо, посадимо, поки не закінчиться у нас цукрове борошно, а потім будемо думати, що далі робити. Хоча у нас там також є досягнення з тваринами. Нам треба і зробити репродукцію тварин, а потім подумаємо, побачимо. Так, все, ми маємо пшеничку. Ну і тепер ми можемо нарешті спекти наш перший хліб на цій мапі. Все ж нас просить гра, щоб ми змайстрували хліб. <laughs> Яке змайстрували? Щоб спекли ми той хліб свій власний, домашній, свіжеспечений. Так. Давайте повикладаємо те, що нам не потрібно. Ну, ось я також сортував за записом, там, навіть не за записом, у самому записі, але просто я цього не показую. Напевно, не показуватиму, бо це надто нудно, надто не цікаво. Все, майструємо, <laughs> випікаємо хліб і все. Ще плюс одне досягнення ми виконали. Ми все ближче і ближче до мети, щоб нарешті нам було легше. Але тут і рибку ми ловимо, я вже більше хвилини чекаю, але поки що не ловиться. От, якщо ми виконаємо це досягнення з рибкою, то ми зможемо розблокувати ось ті драбинки. Так, і ми зловили рибину, добре. Я думав, ми зловимо лосось <laughs> в цій воді. В калюжі. Колись бачив відео в інстаграмі, як один чоловік в Дубно чи де там, ну, десь в тому місті, ловив рибу. Виявляється, то зловив, зловив. Це ж треба довести дорогу до такої, щоб там можна було ловити рибу. Ну, ми також зловили рибу, тому це не виключення. Все, ще плюс одне досягнення ми виконали. Нарешті можемо ось так рухатися. М, доведеться прибрати цей пісочок. Ну і розібратися нарешті із цими от постаментами. Потім глину на них викладати. Так, ми сьогодні і з цими статуетками попрацюємо, з цими п'єдесталами, а потім... А потім кінець, мабуть. <laughs> Бо ми вже, напевно, дуже довго виживаємо. Чесно, я дивлюсь по часу, ми дуже довго граємо, але все ж треба нашу мету виконати, а вона у нас є. Так, ну що, перше досягнення у нас із шкірою. Нам потрібно отримати шкіру, так? І ми виконали перше досягнення. Тепер я піду в копальню, трішки там попрацюю, повиживаю, можливо, щось та й знайду корисне для себе. Потім ми цих корів ще розмножимо, потім ще, ще, ще. Потім обріжемо грибочки у них і потім зможемо виконати завдання на розмноження корів, щоб вони нам дали потомство нарешті якесь. Бо це просто жахіття. Скільки потрібно часу чекати. Так, ту скриню ми, на жаль, не можемо розблокувати. На жаль.
І я вирішив повернутися ось в цю каналізацію, бо на нас тут чекала одна скринька. І ми отримуємо кольчужні штанішки, штани і все. Ну, слайми, ну хай будуть у нас ці е, слайм кульки. Хай будуть. Ну і тепер підіймаємось до гри, бо тут нам більше нічого немає робити. Так, ну що, починаємо виконувати завдання. Так, обрізаємо, обрізаємо і все, ніби обрізав. І тепер давайте потомство отримувати. Все. Репродукцію ми виконали, друзі. Ура! Ми нарешті <laughs> це виконали. Давайте ще трішки погодуємо їх. Ем, давайте, давайте ще одну використаємо. Хоча б змайструю один хлібчик. Ну і ось це ще одне наше <laughs> досягнення виконано. Ну і нам ще... М-м, ми все ближче і ближче до власної мети. Там також у нас є і п'єдестал. Ну, тобто блок, на який ми маємо стати, і потім <laughs> збивати мобів. Збивати всяких чахликів і всяких, всяких засранців, щоб виконати снайперську дуель. Так, тут у нас також є скринька, давайте її також відчинимо. О, дивіться, тут платівочка є. О, кульбаба, добре, зможемо вико- виконати завдання з п'єдесталом. З постаментом нашим. Так. Добре. Так, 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 так. Кульбаба, кульбабу майструємо жовтий барвник. Бо нам потрібна жовта глина. Ну і... А це у нас червоного кольору чи не червоного? Чи це просто... Ні, виявилося, що то не була черв... була тла червоного кольору, і нам довелося трішки переплавляти це все. Так, у мене зате жовтий є. Є. Жовтий колір в глини. Так, підіймаємось до гори. Давайте перше закриємо це все, <laughs> щоб ніхто туди не впав, бо тому що якщо я активую п'єдестал, то цей монумент, вибачаюся, то ми щось та й отримуємо. Можливо, якісь речі, можливо, щось та інше. Бачу, фортуна у нас є, блок ляпису і пиріг. Круто, все забираємо, <laughs> потім з'їмо. Хоча б якась їжа, то одними супчиками ми харчуємося, це не дуже круто. Вони нам не сильно та й поповнюють нашу ситість. Так, оце у нас Yellow Stained Clay. Добре, ставимо, і монумент у нас готовий. Щось у нас, напевно, та й з'явилося зверху. Так, це що у нас далі? Blue Stained Clay, Magenta Stained Clay, Green Stained Clay.
Е, треба якось ті дістати, ну, там потрібно інше щось. Потрібно кактуси. Тут у нас light gray stain, white stain, ну, ми там... О, клей, просто клей, просто глина, добре. І green. Так, просто, <laughs> просто клей ставимо, <laughs> просто глину. І все, монумент готовий. До речі, там є світло-сіра. У нас буде така можливість, але треба ще виконати трішки досягнень, щоб його розблокувати. Меганди, я не знаю, що це таке. Не пам'ятаю таке слово. Pink у нас також є. Ну що, підіймаємось до гори. Бо монумент у нас готовий. І тепер, бачу, у нас з'явилася вибухівочка. Ну і також ось ці от е, кішки. Але для чого вони нам, не знаю. Вони тут нам безкорисні будуть. Ось так. Так, майструємо тепер і синю опалену глину. І зможемо ще виконати один монумент. Так, це буде наш останній монумент у цьому відео. Ну і будемо, знаєте, так, закінчувати, бо тому що ми попрацювали дуже та дуже ефективно. І, напевно, пройшло дуже багато часу. Виявляється, я тут записую більше двох з половиною годин. <laughs> Дивина та й годі, друзі, дивина та й годі. І це відео, напевно, буде дуже великим, дуже цікаво. Ну, зате ми отримали овець, ми їх ось загнали в цей загін. Ну і тепер чекаємо, чекаємо, щоб <laughs> їх було ще та ще більше. Ось так ми сьогодні, друзі, з вами і попрацювали на цій мапі ефективненько. А я дякую вам за увагу, дякую, що дивились. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо завдяки лише вам, дорогі українці, ми наближаємося до нашої перемоги. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!